Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії і продовжуємо рубрику «Питання-відповіді». Сьогодні у нас такі питання. Дуже цікаві, я б навіть сказав, дещо сердиті. Теми та напрямки розмов необхідні, але, на мою думку, тут одноманітно, все навколо однієї концепції Штайнера. Нема залучення інших типів знань. Щоб розбирати такі речі, як казки або міти, на мій погляд, треба володіти величезним багажем знань з символізму, психології й інших дисциплін. З усією повагою до вашої праці, але твердження про етнографів, які не можуть пояснити причини появи чогось, бо не мають цілісного підходу і тому відходять від науки, таке твердження не можна назвати науковим або духовним. І ще один коментар цього ж самого дописувача чи дописувачки. Щось забагато Штайнера. Кожен може помилятися, навіть Штайнер. Є й інші підходи та концепції. Як на мене, треба більше щирих дискусій, без кумирів та догм. Такі цікаві питання. І це ще одна з, як на мене, з фундаментальних тем, які, якщо люди і не висловлюють, то вони її мають в душі. Що це за підхід, коли вперлися на одну духовну там науку, антропософію, на одного Штайнера і довкола цього танцюють. Ну, можна сказати, це типове питання. Типове питання з позиції «світ випадковий». Тобто, іншими словами, ну, ці вперлися на Штайнера. А якщо б вперлися на якогось іншого філософа або там духовиця, було б щось інше, а ще на іншого було б третє. Тобто випадок. Випадковість, необов'язковість, так чи інакше. Можу сказати таку річ, що суспільство – це є велика модель розвитку маленької людини. І це нам дає можливість, коли це розуміти, розуміти розвиток суспільства.
Тому що усвідомити розвиток суспільства одній людині неможливо в зв'язку з тим, що ми в часовому еквіваленті не можемо обхопити великі обшири часу, де відбуваються метаморфози, де відбувається еволюція цього суспільства. І тому ми змушені покладатися на археологічні розкопки, на істориків, на багато чогось іншого, але не на свій власний досвід. Але розвиток однієї людини, розвиток одного людського життя наша свідомість здатна охопити. І якщо ми це розуміємо, якщо ми бачимо, як розвивається від народження до смерті людина, то ми можемо ці самі закони перекласти або трансформувати у великій мірі на розвиток суспільства, і це нам дасть змогу відкрити для себе багато таємниць суспільної еволюції, еволюції людства. Ну, давайте подивимось, попробуємо порівняти. От маленька дитина. Що ми даємо для маленької дитини? Ми їй розказуємо казки, ми їм даємо гратися кубиками чи якимись іграшками, ми її чимось бавимо, чимось нескладним, зрозумілим, доступним, образним. І дитина в цьому розвивається. Але коли дитині років так 30, ну попробуйте їй щось порозказувати у формі казок. І подивіться, наскільки вона буде слухати. Або попробуйте з нею побавитися в кубики. Знову ж подивіться, що у вас вийде. Тобто зовсім інший треба тип розмови з цією людиною. Тобто там вже мусять бути факти, там вже мусить бути знання, там вже мусить бути наука, там вже мусить бути досвід. Тобто це щось таке, що вже має бути практичне. Чому? Тому що у людини змінилася свідомість. Так само свідомість міняється і в людства. Уже було сказано в попередніх наших розмовах, що з позиції духовної науки еволюція людства відбувається в протилежному напрямку того, як думає традиційна матеріалістична наука. Традиційна наука думає, що еволюція відбувається від примітивних форм до складних, тобто від самих-самих примітивних форм якоїсь інфузорії туфельки до людини. Духовна наука говорить навпаки, що еволюція відбувається з того, що є першочергово, першопочатково створені великі духовні, є створені, є задіяні великі духовні знання, створена людина, яка поступово спускається в матеріальний світ, в земну реальність. І в цьому і закон еволюції, що вона потрошки освоює цей світ.
Якщо ми подивимося на дитину, так воно і є. Коли дитина проходить цей світ, вона видно, з якою жаждою вона пізнає цей світ, як вона до всього тягнеться, все тягне в рот, вона все хоче опробовувати. Ну, щоб далі розкрити цю тему, нам треба зараз зупинитися на етапах розвитку еволюції людства. І тоді ми можемо зрозуміти, що так само, як дитині або як людині на різних етапах її розвитку дається різні підходи, методики для того, щоб людина розвивалася, щоб вона здобувала знання, це ж саме стосується і людства. І те, що було правомірно колись в старі часи, воно було правомірно тому, що розвиток людства, розвиток людської свідомості був на такому рівні, який міг сприйняти ото, що їй тоді давалося. Тепер розвиток людства змінився настільки, що то, що було колись правомірно, сьогодні для людини стає незрозумілим. Ну, давайте від слів ми перейдемо до більш зрозумілих пояснень. Отже, для того, щоб продовжити поглиблення того, що ми хочемо пояснити, розуміння цього питання, нам треба звернутися до етапів розвитку людства. Ну, звичайно, ми не будемо брати великий обшир, але тільки те, що нам потрібно для сьогоднішньої теми. Людство формується в корінних расах, тобто на самій планеті Земля корінних рас, корінні раси, їх є 7. Тобто це є перша корінна раса, це полярна, називається, друга гіперборейська, третя лімурійська, четверта атлантична, п'ята наша сьогоднішня арійська, І після нашої ще буде шоста і сьома корінна раса. Кожна корінна раса має 7 культурно-історичних періодів. І у ці культурно-історичні періоди щось розвивається. Тобто в цих корінних расах людина повільно, повільно спускається на землю. І, наприклад, наше сьогоднішнє тіло, яке ми маємо, фізичне тіло, воно було сформоване в атлантичну корінну расу, в атлантичну епоху. Коли після потопу почалася арійська корінна раса, почалися формуватися або удосконалюватися, або людина почала освоювати інші тіла, так само, як маленька дитина в 7 років вона, до 7 років вона опрацьовує ефірне своє тіло, до 14 астральне тіло і так далі. Те ж саме і з людством. В арійську корінну расу теж є 7 культурно-історичних періодів. Вони мають такі назви. Перший – древньоіндійський, другий – древньоперсидський, третій – єгипетсько-халдейський, четвертий – греко-римський, п'ятий – сучасний, в якому ми живемо, англо-німецький, тому все довкола на англійській мові і на німецькій. Шостий, майбутній, який ще має прийти, слов'янський. І сьомий – американський. Після цього, як говорить духовна наука, знову відбудеться <clears throat> цивілізаційна пралая, знову відбудеться чергова катастрофа і почнеться розвиток нової корінної раси шостої. І якщо у фізичне тіло розвивалося в атлантичну корінну расу, то в нашу арійську корінну расу починають розвиватися всі інші тіла. В древньоіндійську культурну епоху людина почала освоювати ефірне тіло. І саме тому, що людина почала освоїти ефірне тіло, а ефірне тіло, головний принцип ефірного тіла – це тіло ритму. От до ефірного тіла, до тіла життя відноситься система дихання, система ритмічна. І саме тому в індійську епоху головним Головною духовною практикою це була практика йога. Практика, яка пов'язана з диханням, практика, яка пов'язана з тим, щоб максимально сильно розвивати оце ефірне тіло, вивчати його, в нього, як би сказати, в нього заглиблюватися, його пізнавати. В древньоперсидську культурну епоху людство почало, одна культурна епоха, до речі, триває, знову ж таки, це з даних духовної науки, триває одну зодіакальну, плюс-мінус одну зодіакальну епоху. Тобто зодіакальна епоха – це 2160 років. І після потопу, спочатку перша була древньоіндійська культурна епоха, друга на зміну їй прийшла древньоперсидська, де людство розвивало тіло астральне. Саме тому в Древній Персії з'явилася астрологія, з'явилося таке поняття, як магія в такому земному розумінні. І люди вивчали небо, тобто, хоч люди з неба прийшли, але небо для них було невідоме. От так як для маленької дитини, от вона в хаті народилася, і вона ніби в цій хаті все знає. Але вона тільки тоді починає цю хату розуміти, коли вона з цієї хати виходить, коли на хату може подивитися, на хату свою може подивитися, на свою хату, на своє село, на своє місто, на свій народ може подивитися збоку. І подібно і тут люди підняли голову в небо, з якого вони прийшли, і почали вивчати зорі. Тому що це було пов'язано з потребою їхнього астрального тіла. В древньоєгипетську культурну епоху сталося те, що люди почали освоювати душу відчуттєву. Тут треба трошки зупинитися. Що таке душа відчуттєва? Сказати кілька слів. Оскільки наш світ трисутнісний, тобто є три творящих сили, які його творять: Бог Син, Бог Отець, Бог Дух Святий. Тому все, що твориться в цьому світі, має оцих три складових. Три складових, і наша людина є теж трисутнісна, має дух, душу і тіло. Або мислення, почуття і волю. І те, що відноситься до тіла, це відноситься фізичне тіло, ефірне тіло і астральне тіло.
Оце, можна сказати, відноситься до нашої тричленності тілесної. Якщо ми візьмемо тричленність душевну, тоді тут є душа відчуттєва, це душа, яка пов'язана, відчуття, які пов'язані з нашими фізичними органами. Через ці відчуття ми пізнаємо фізичний світ. Далі ще є душа у нас свідома. Це душа, яка пізнає світ духовний. І ці дві полярності поєднує між собою душа мисляча. І далі таку саму тричленність має і душа, духовна складова людини. Тобто самодух, життєдух і духолюдина. От. І це для чого написано? Щоб стало зрозуміло, що в єгипетсько-халдейську культурну епоху людство освоювало душу відчуттєву. Воно опрацьовувало її, воно її пізнавало, воно її укріпляло, тобто людство зустрілося своєю душею відчуттєвою. Іншими словами, людство максимально заглибилося в матерію. Тому що відчуття можна дістати в матерії. От як маленька дитина, коли вона приходить в цей світ, вона все тягне до рота, вона хоче через відчуття пізнати цей світ. І тому у єгипетсько-халдейську культурну епоху була чорна магія, були піраміди і були мумії. Тому що через мумії людина і через ці піраміди, особливо через мумії, людина максимально могла заглибитися в матерію. Максимально могла почати розвивати свою душу відчуттєву, пізнавати цей світ. Тобто тут йога, тут астрологія, тут піраміди і мумії. В греко-римську епоху це почали освоювати душу мислячу.
Це те, що пов'язано, людина вперше почала сама мислити самостійно. Як вона мислила до того, не буду на цьому вдаватися, але це було те, як, можна сказати, двома словами, як мислили ангели в нас. В людині мислили не скільки людина, скільки мислили ангели. Це було таке ангельське откровення. Вперше людина почала мислити самостійно у греко-римську епоху, і саме тому в Греції створюється філософія, а в Римі створюється юриспруденція, створюється право. Тобто те, де людина вже те, що людина почала робити, те, що вона почала видавати свого мислення. І зараз в англо-німецьку культурну епоху йде освоєння душі свідомої. Тобто йде освоєння того, що людина вже почала через свідомість пізнавати вищі матерії, вищі духовні світи. І тому, якщо розуміти оце, що тут сказано, ну, можна ще сказати, що у слов'янську культурну епоху людина буде осягати самодух, і це вже буде, якщо тут була у греко-єгипетську, халдейську епоху, єгипетсько-халдейську епоху, тут, можна сказати, була чорна магія, то тут вже станеться, люди будуть вже білими магами, будуть вміти зло перетворювати в добро. А ще можна намалювати таку, зараз я вам трошки пізніше намалюю ще одну схему, щоб було видно, що як єгипетсько-халдейська епоха пов'язана з нашим сучасним часом. Так от, сьогодні, коли ми розвиваємо душу свідому, потрібні знання про духовний світ, знання на доступній для нас зрозумілій, для нас мислячих людей мові. І тому тут не стоїть питання про те, що Штайнер, не Штайнер, правильна наука, неправильна наука. Чи треба, щоб був тут ще Арістотель, чи треба, щоб був Платон, чи треба, щоб взяти якісь навики або якісь поняття з древньої Індії, чи ще звідкись. Тобто все те, що було попередньо, все було правильно, все було потрібно людям, але було правильно і потрібно людям у свій час, для свого періоду. Сьогодні ж прийшов момент, коли прийшов момент такий, що людству даються ті знання, які допомагають розвивати душу свідому, усвідомлювати сутність духовного світу, якого ми не бачимо. У зрозумілих нам термінах, на зрозумілій нам науковій мові, про яку це все говориться. І якщо ми стоїмо на тому, що світ керований, тоді ми розуміємо, що в кожну культурну епоху духовний світ посилав у цей світ знання через відповідних людей, через різних, але відповідних людей, які несли ті знання, які були потрібні людині саме в цю епоху. І коли ми говоримо про духовну науку, тут не йдеться про те, що хочеться вивищити Штайнера. То йдеться про те, що сьогодні людині потрібні цілісні знання про духовний світ.
І ще одно, що таке цілісні знання про духовний світ? Будь-які духовні знання – це ті знання, які практичні. Якщо у древню індійську культурну епоху люди займалися йогою, це була дуже практична річ. Через це вони розвивали своє ефірне тіло. І тепер, коли ми займаємося антропософією, займаємося духовними знаннями, це дуже практична річ. Дякуючи цим духовним знанням, ми можемо розуміти, як виховувати дітей, тому що це виховання базується на духовному людинознавстві. Ми можемо розуміти, як вирощувати, як працювати в сільському господарстві, бо це базується на духовному сільському господарстві, яке називається біодинаміка. Ми можемо розуміти, як мала би бути побудована сучасна медицина, тому що ця медицина будується на духовній медицині, яка називається антропософська медицина, і так далі. Тобто, до чого не торкнешся, все мало би бути, от людина, якщо вона працює з душі свідомо, і вона все мала би пронизувати цими духовними знаннями. І ото, що на самих початках наших етнософських студій я вам показую як футбол, це те, що я особисто сам взяв оці частинку цих духовних знань, наклав на футбол, і воно дало, по крайній мірі для мене, шокуючий результат. Результат такий, коли я, виходячи з цих розумінь, міг не тільки вираховувати якісь речі, а міг навіть було такий момент, коли я міг вираховувати, в якому таймі скільки голів заб'ють. От, хоч це, звичайно, дуже важко і не завжди це вдавалося, тому що тут багато компонентів, але духовні знання практичні, про це мова. Якщо ми з вами говоримо сьогодні про будь-які інші духовні знання, то перше питання, якщо це знання, які потрібні для сучасної людини, для сучасного світу, покажіть їхні плоди. Сказано в Євангелії, по їхніх плодах пізнаєте їх. Якщо візьмемо антропософію, більше ніж 100 років вже існує вальдорфська педагогіка в світі. Купа медичних закладів терапевтикум в світі. Великий український біодинамік Алекс Подолінський в Австралії буквально виростив багато гектарів чорнозему. Дякуючи оцим духовним знанням, це там, на тім континенті, у тій півкулі, де чорнозему нема в природі зовсім. Там, допустимо, у Південній Америці чорнозем – це є неродючі землі, там родючі землі червонозем. А він виростив родючий чорнозем, саме виходячи з духовних знань і так далі. Тобто духовна наука сьогодні приходить для того, щоб поєднати те, що людина робить, з знаннями, які дадуть результат, які дадуть їй правильне розуміння того, що робиться. І ще, що хотів вам показати.
От схема дзеркального відповідності семи культур нашої арійської корінної раси, які от перша культура, з якої все починає, Індія, Персія, Єгипет, Халдея, Греко-Рим, Англія, Німеччина, Слов'яни, Америка. Так от, дивіться, як цікаво. В єгипетську халдейську культурну епоху були піраміди і була муміїзація, були мумії. І це було правомірно для розвитку людей. Тому що в той час людство йшло в матерію, йому треба було пізнавати матерію, тоді люди розвивали душу відчуттєву. Сьогодні те саме, що відбувалося, тому що тут дзеркальність, бачите? Те саме, ті самі піраміди, та сама піраміда з мумією, яка стоїть в Москві, дає зовсім інший результат. Хоч там навіть не піраміда стоїть, а зикурат. Тобто це вже чисто чорномагічне, це те, що робить шкоду, а не робить користь. Ця піраміда, коли ці речі розуміти. І другий момент. Коли подивитися, як розміщені культурні епохи, то саме на переломі в греко-римську епоху сталася неповторна подія в історії не тільки нашої корінної раси, а всього розвитку, це містерія Голгофи. І це для того, щоб було зрозуміло, що таке, як містерія Голгофи, це не явище якогось одного народу, навіть не явище якоїсь одної культури. Це навіть не загальноземне явище, це космічне явище, про яке ми ще пізніше будемо теж говорити. І тому питання про, якщо знову вертатися, навіщо так багато Штайнера, можна відповісти так, що мова не про Штайнера. Мова про ту науку, духовну науку, яка відповідає сучасним сьогоднішнім потребам людини. Це не значить, що всі інші неправильні. Це не значить, що про них не можна говорити. Але це значить, що сьогодні вони вже не можуть дати те людям, що вони давали в свій час, коли саме вони були потрібні для людської еволюції. Отака відповідь. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.